Психолог Наталія Погорєлова має власну практику в Охтирці, працює з військовослужбовцями та їх рідними. Каже, переважно звертаються люди 25-35 років.
Процес входження людини в звичне життя після таких травмуючих подій, він є дуже складним. Це залежить від того, який досвід ця людина мала до того, як туди потрапила, стикнулася з цією травмою, яку вона має наразі підтримку. Якщо це людина, яка мала антисоціальний такий спосіб життя, антисоціальну поведінку, і вона зазнає такого травматичного досвіду, найчастіше за все, коли вона повертається, вона не може контролювати агресію, лють, і від цього страждають в першу чергу близькі люди. І це величезна проблема. Якщо це людина, яка мала такі високі моральні цінності, яка інтелектуально розвинена, яка виконує всі вимоги закону, і вона потрапляє в такі складні обставини, то найчастіше вона має наслідок депресії.
Окрім воїнів, по допомогу, говорить Наталія, звертаються і члени їх сімей.
Це дуже легко пояснити тим, що вони зазнали важких травматичних подій, про які дуже важко розповідати. Тому частіше за все звертаються дружини з дітьми, які безпосередньо цей такий досвід, пережитий чоловіком, близькою людиною, відчувається в сім'ї.
Пані Наталія говорить, що часто людям складно звернутися по допомогу. Індивідуальна консультація психолога не викликає в них довіри. Найбільш дієвим способом допомогти фахівчиня називає групову терапію.
Це те, про що дуже рідко говорять, і це те, що в нашій країні, на жаль, не поширене. Людина, яка має травму, найбільше відчуває себе захищеною у середовищі таких самих людей. У середовищі, де вона може бути почута і зрозуміла. Тобто вона відразу розуміє, я розповім, і мене зрозуміють, бо тут такі ж самі, як і я.